Напередодні проведення сьомої сесії Шосткинської міської ради восьмого скликання відбулося спільне засідання постійних депутатських комісій з питань економічної діяльності, планування, бюджету, фінансів та регуляторної політики, з питань охорони здоров'я, навколишнього середовища, розвитку спорту та енергозберігаючих технологій, з питань освіти, науки, молоді та соціального захисту населення. Одним з перших було розглянуте питання по зміні до програми соціального захисту населення.
Перше із доповнення – це надати кошти для сімей загиблих з облаштування місць їх поховання до 10 тисяч. І друге питання – це надати кошти одноразово до 30 тисяч на встановлення надгробка для Кушнірової Сталіни Дмитрівни.
На розгляд комісії було винесено і питання про управління майном комунальної власності, яке викликало жваве обговорення серед присутніх.
Приймається безоплатно в комунальну власність допомога від Міжнародної організації з міграції, та дизельні генератори передаються Харківенергоремонту, Ельбрус Північ і водоканалу.
На даний час розпочато вже підготовку до осінньо-зимового періоду. І ми всі розуміємо, що запускатися буде вкрай важко. А для того, щоб взагалі-то була хоч якась мінімальна температурний режим, і ви знаєте, що можуть бути перебої з електроенергією зі всім, тому всі підприємства, які є критичними, які надають необхідні базові послуги, це тепло і водопостачання, вони повинні бути забезпечені бути генераторами.
Ми їм назавжди передаємо ці генератори, чи є якісь умови, щоб коли це все закінчиться, там, наприклад, війна, вони нам її повернуть?
Це майно залишиться на балансі громади, воно не передається назавжди. Воно передається в тимчасове користування і тільки в умовах договору, у Людмили Іванівни договор є, вона вам розійшле, почитайте, там прописано для теплопостачальних компаній, тільки.
Був також озвучений варіант можливої передачі в оренду обласному регіональному клінічному фтизіологічному центру приміщення по Озерній 12 для розміщення лікарів і передачі зі спільної в комунальну власність майна обласного діагностичного центру.
Обладнання, ну, основні фонди діагностичного центру приймають, ну, комунальну власність. Ми звертаємося, значить, лист направили в обласну раду, і щоб вони розглянули на сесії обласної ради дане питання.
Передати у
комунальну власність майно.
Залишити такий великий район, як наш, без мамографу, ну ви розумієте, да, що захворювання молочної залози та смертність серед жінок чуть ли не на першому місці. Це дуже гарно.
Тим паче, що зараз в рамках кластерної реформи, реформування, це обладнання необхідне і потрібне буде в кластерній лікарні.
Оксана Володимирівна, дуже вас прошу, відсліджуйте це питання.
І це обладнання повинно залишитися в нашій громаді. Повинно.
Це робимо.
Розгляд земельних питань, зокрема про надання дозволів та укладання договорів, інвентаризацію земель комунальної власності вилилися в обговорення кількох наболілих тем.
У нашому курортному місті виросла кількість посадочних місць біля кафе, просто так ідеш, що в Ялті, чи де, чи в Монако, не знаю, в Монако нема такого.
І
То скажіть, будь ласка, да, то от у нас оце велосипеди кругом стоять, все стоїть. Он ми їм віддавали вже в оренду цю землю? Чи це так? Знову, хто що хоче, той робить. Чому гроші не йдуть у місцевий бюджет?
Ну, я не готов вам сказать, надо проверить.
Ні, не готовий. Я ж майже по кожному випадку вам телефоную, розумієте? І кажу, отам уже роблять стелажі, отам уже роблять. Мені хай місто розвивається, як кажуть, і все. Але чому гроші з цього не йдуть до бюджету міста?
Не оминули депутати і славнозвісну споруду Центру естетичного виховання по Свободи 18, біля якої комунальна земля перетворилася в суцільний базар-стоянку.
Там же ж уже зажали так цей центр, що я не знаю.
І таксі стоять.
Это тоже таксисты, это больная тема.
І торговля процвітає.
І дивіться, оці вже ларьочки, вони вже скоро раз і замкнуть. Уже центр, уже навіть центр цієї красивої споруди, її вже ж не видно. Вона ж прикраса міста.
Ну так хто в цьому винуватий? І депутати в тому числі.
Було звернення неодноразово до Кириєнки Надії стосовно мусора за цими ларьками. Я записувала відео, скидала міському голові. Спочатку показувала Надії Кирієнко, вона каже, розберемось там, тиждень-два, нічого, листя, все. Це все, що мусор свій, це все ці підприємці залишили з, как би, з тильової сторони своїх ларьків. Оцей де школярик, оця вся квіти, все.
Ну там же і
Прописано ли в договорі з ними це все, щоб вони мали змогу убирати. Якщо вони вибрасують свій мусор, не прибирають, хто це буде контролювати?
Вони існують на такой викопірки.
Но опять же, есть у нас инспектора по благу.
Ні одна інстанція, ні один суд, Якщо нема не прописано в договорі, не прийме рішення.
Так, а як ми можемо прописати?
Крістін, ми не можемо
Я вам про це і кажу, що якщо в договорі не написано, це таке якесь аморфне.
Да. Якщо
Геннадій Васильович каже, що підприємці не хочуть з ними укладати договори, а ми їм даємо землю. Ми знову по кругу ходимо. Що це таке?
Да. По кругу.
Так а для що ми дамо землю, то є рішення ради.
Давайте не дамо.
В результаті обговорення народні обранці вирішили в проєкті рішення зробити уточнення щодо необхідності протягом всього терміну, на який надається дозвіл, прибирати і вивозити сміття з території, де знаходиться об'єкт господарювання.